Всім привіт! Мене звати Артем, і вас знову зустрічає краудфандинг, а саме новинки з площадок Kickstarter та GameFound. І сьогодні ми з вами подивимось на доповнення до крутецької космічної гри, спробуємо себе в ролі імпа з пекла і, звісно, спробуємо знайти собі пару серед купи залицяльників. Але краудфандинг площадки гарні тим, що там можна знайти майже будь-що від настілок, варгеймів і рольовок до кастомних кубів і різноманітних фігурок. Проте, якщо замовляти за кордоном і чекати місяцями це не ваш варіант, тоді погляньте на те, що роблять наші майстри, завітавши до магазину Ярл. Тут ви зможете знайти крутецькі старинні монети, зроблені із металу, які стануть дійсно прикрасою в більшості ігор як заміна базових монет у грі. Або ж звернути свою увагу на безліч олов'яних мініатюр, які створені вручну і з любов'ю. Тут ви знайдете дійсно великий вибір фігурок, як героїв Київської Русі, персонажів слов'янської міфології, так і легендарних міфічних створінь наряду із фентезійними. І те, що ви бачите сьогодні, це далеко не весь асортимент. Тож усі ці фігурки спокійно можуть підійти для ваших рольових ігор, можливо, варгеймів, а також для будь-яких настільних ігор, де ви заміните картон чи пластик, який точно не зможе зрівнятися із металом. І головне, що всі мініатюри реально виготовлені з високою увагою до деталей, що, по-перше, робить їх неповторними, а по-друге, додатково ви можете самостійно їх розфарбувати, додавши життя і ще більше атмосфери. Звісно, посилання на сам магазин я залишу в описі, а вам залишається лише зайти і переконатися в моїх словах. Тож про фігурки поговорили, тепер час і до настілок. Поїхали! І почнемо ми з гри Galactic Cruise, яка вже виходить на Кік з другим накладом, і це в нас гра для одного-чотирьох гравців, де ви стаєте керівником космічної компанії, що пропонує люксові круїзи для найзаможніших клієнтів. Ваша мета – будувати космічні кораблі, задовольняти потреби гостей, а також досягати стратегічних цілей, щоб заробити переможні очки та стати новим генеральним директором компанії. Гравці виконують різноманітні завдання, будуючи кораблі, управляючи ресурсами, виконуючи компанійні цілі та взаємодіючи один з одним для досягнення найкращих результатів. Основна механіка гри зосереджена на будівництві кораблів і керуванні ресурсами, необхідними для успішного запуску корабля. Гравці повинні стратегічно планувати дії своїх робітників, обираючи, куди їх відправляти для виконання завдань, чи то розробка нових технологій, чи прокладання круїзів, чи закупівля ресурсів. Основною метою гри є запуск кораблів на різні космічні зупинки, які дають змогу отримати бонуси або переможні очки за виконання цілей. Важливим аспектом гри є взаємодія між гравцями. Вони можуть допомагати одне одному, сприяючи досягненню спільних досягнень, або ж змагатися за обмежені ресурси та пріоритети, що додає елемент конкуренції. Крім цього, на Кіку одразу з базою ви можете отримати її доповнення Achievements, що розширює гру, додаючи дванадцять досягнень, які можуть бути виконані кожним гравцем. Кожне досягнення дає можливість відкрити новий ігровий контент, що покращує досвід для всіх учасників. І це може бути нові плитки, нові технології або спеціальні дії, які дозволяють гравцям налаштовувати свою стратегію та досягати нових висот. А далі погляньмо на доповнення Landmarks of the Lost Atlas до гри Railways of the Lost Atlas, яке додає нові стратегії, цікаві варіанти та виклики для гравців.
Гра зберігає основний формат економічної стратегії з будівництвом маршрутів, але вводить нові елементи через модульну структуру, що дозволяє комбінувати різні додаткові елементи гри, такі як нові проєкти, події, малі та великі компанії. Ці модулі можуть бути додані індивідуально або в будь-якому поєднанні для створення різних варіантів гри. В основі ігрового процесу залишається мета створення залізничних маршрутів і розвитку компаній для досягнення найбільших прибутків. Гравці повинні продумувати стратегії будівництва, розвиток своїх компаній, взаємодію з іншими гравцями та обирати найкращі можливості для досягнення перемоги. Нові механіки, події та нові малі й великі компанії значно розширюють стратегію гри. Landmarks додають додаткові умови для маршруту та дозволяють застосовувати нові стратегії, наприклад, Waterfall, яка збільшує дохід на певних етапах гри, або Wildflower Valley, що дає додаткові бонуси при проходженні маршрутів через відповідні зупинки. На черзі в нас гра Helluva Boss Imp Game, де ви берете на себе роль імпа з пекла, виконуючи різноманітні завдання та квести на замовлення. Метою гри є заробити переможні очки, виконуючи завдання, взаємодіючи з іншими гравцями та здобуваючи корисні ресурси для досягнення перемоги. Гравці повинні виконувати завдання, набирати ресурси, використовувати своїх імпів і карти для досягнення кращих результатів, змагаючись або співпрацюючи один з одним. Основна механіка гри полягає в зборі ресурсів, використанні імпів та виконанні завдань. Гравці мають можливість наймати нових імпів із різними здібностями, що дозволяють їм виконувати спеціальні дії, взаємодіяти з іншими гравцями або впливати на перебіг гри. Кожен раунд гри пов'язаний з виконанням завдань, які можуть бути змінені в залежності від карт, що видаються, додаючи реіграбельності і варіативності кожній партії. Також на Кіку збирає грошенята делюкс видання гри Art Society, що розрахована від двох до чотирьох гравців, де учасники виступають у ролі колекціонерів мистецтва, що змагаються за створення найрозкішнішої колекції картин. Метою гри є покупка найкращих робіт мистецтва через аукціони та розміщення їх на своїй галереї так, щоб вразити інших колекціонерів і заробити найбільше переможних очок. Основа гри зосереджена на аукціонах, де гравці змагаються за картини. Кожен раунд починається з того, що аукціонер вибирає кілька картин для аукціону, і гравці одночасно роблять ставки за одну з карт. Після визначення переможця кожен гравець розміщує придбану картину на своїй галереї, дотримуючись правил розміщення та взаємодії з іншими картинами. Картини, які не були куплені, відправляються до музею, що змінює їхню цінність у наступних раундах. Взаємодія між гравцями полягає не тільки в боротьбі за картини на аукціоні, а й у розміщенні картин на галереї, де важливо не створювати помилок, таких як розміщення картин одного типу поруч, що знижує їхню цінність. Окрім картин, гравці також можуть отримувати бонуси за відповідні декоративні елементи, які додають очки наприкінці гри. Партія завершується, коли гравець заповнює свою галерею або коли з'являються два надлишкові малюнки. Тоді гравці отримують очки за престиж картин, бонуси за декор, а також додаткові очки за правильне розміщення картин. Щодо гри Endangered, дивлячись на неї, я здивований, як такі настілки можуть збирати по півмільйона. Але ж Тож Endearment перенесе вас у часи регентства в Англії, де ви виступаєте в ролі молодої дами, що прагне знайти ідеального чоловіка через романтичні інтриги та вишукані заходи. Метою гри є накопичення очок ласки, які ви отримуєте через взаємодію з персонажами, відвідування різних локацій, поліпшення рис вашої героїні та укладання шлюбу з вашим ідеальним партнером. Основна механіка гри полягає в зборі ресурсів, таких як переконання для виконання дій, купівля суконь, відправляння запрошень або листів, а також взаємодія з персонажами через суперництво в різних локаціях. Кожен хід ви можете вибирати, яку дію виконати, чи то відвідати локацію для отримання очок, рис характеру, чи взаємодіяти з персонажами, щоб розвинути стосунки або укласти шлюб. Важливим елементом є різні риси, такі як честь, рівність, розум, що визначають вашу здатність вигравати суперництва та успішно взаємодіяти з іншими персонажами. Крім того, кожна героїня має свої унікальні здібності, які активуються, коли ви накопичуєте достатньо очок в певній рисі. А наступна гра для випуску повинна була заручитися підтримкою майже усіх топових видавництв у світі, адже це гра The Game Makers, де гравці виступають у ролі виробників настільних ігор, змагаючись за статус найвідомішого майстра у галузі. Метою гри є накопичення переможних очок, створюючи і продаючи ігри, покращуючи свій завод, збираючи ресурси та плануючи вдалі стратегії. Гравці повинні збирати компоненти, удосконалювати свій завод і брати участь у виготовленні настільних ігор, щоб заповнити свою вітрину. Основна механіка гри включає рухи за допомогою візків, які переміщують ресурси в різні частини вашого заводу. Ресурси можуть бути використані для створення компонентів і покращення заводу або для виробництва настільних ігор. Оскільки всі гравці діють одночасно, кожен хід є насиченим стратегією та рішеннями. Гравці можуть використовувати різні типи компонентів – пластик, дерево, плитки, кубики, щоб створювати ігри і заповнити свою вітрину. Кожна з ігор має свої унікальні характеристики, які дозволяють заробити очки, а також надають додаткові бонуси. І крім того, на заводі можна будувати структури, які покращують ефективність і допомагають виробляти ігри більш швидко. На черзі в нас гра ROBO-RESCUE, що підійде для кампанії від двох до чотирьох гравців. І в цій грі ви стаєте роботами-рятівниками, що виконують місії з порятунку людей у різних небезпечних ситуаціях. Гравці змагаються за досягнення найкращих результатів, виконуючи завдання, такі як рятування людей з вогню, з-під завалів чи інших небезпечних умов, отримуючи очки за успішно завершені операції. Метою гри є набір найбільшої кількості очок, що досягається через стратегію, правильне управління ресурсами і виконання рятувальних завдань. За більшою мірою, під час гри ви будете переміщуватися локаціями і виконувати рятувальні завдання. Гравці повинні збирати необхідні ресурси, щоб забезпечити ефективність своїх роботів, а також правильно планувати їхні дії. Для кожного завдання гравець вибирає робота і направляє його на виконання місії, що може включати рятування людей або ліквідацію небезпек. Кожен гравець намагається виконати завдання ефективніше за інших, використовуючи своїх роботів і обираючи стратегії, що дозволяють швидше і ефективніше виконувати рятувальні місії. І звісно, гравці можуть також використовувати спеціальні здібності своїх роботів залежно від обраної місії та умов.
Endangered – це серія ігор, що представляє кооперативні ігри для одного-п'яти гравців, які ви берете на себе роль охоронців природи, що працюють разом для порятунку тварин від вимирання. Але цього разу дії переносяться в Австралію. Мета гри – захистити один із місцевих видів тварин від загроз та отримати підтримку від послів, щоб зберегти популяцію тварин у довгостроковій перспективі. Гравці повинні спільно вирішувати, як врятувати тварин, враховуючи одразу кілька факторів, таких як екологічні проблеми, впливи від людини та політичний тиск. У грі кожен гравець має свою роль з унікальними можливостями, які допомагають у боротьбі з різними проблемами. Гравці виконують дії, щоб захистити тварин, зібрати ресурси, встановити вплив на послів та забезпечити стійке середовище для збереження популяції за допомогою переміщення тварин, використання ресурсів або відвідування важливих локацій для отримання підтримки. Не менш важливим елементом гри є управління екологічними загрозами, такими як забруднення навколишнього середовища та вирубка лісів, що можуть знизити кількість тварин на карті. Гравці також повинні прагнути отримати підтримку послів, виконуючи їхні вимоги, адже лише коли чотири посли проголосують за охорону, можна буде виграти гру. А тепер переносимось на GameFound, де грошенята збирає Terrorscape другий сезон. І це в нас кооперативна настільна гра для двох-п'яти гравців, де ви стаєте частиною команди врятувавшихся або маніяком, що полює на своїх жертв у напруженому та небезпечному середовищі. Під час партії гравці діють по черзі, виконуючи різноманітні дії, такі як пересування, пошук предметів, взаємодія з навколишнім середовищем та взаємодія з іншими персонажами. Виживші повинні працювати разом, щоб знайти ключі, полагодити радіо чи машину або навіть віднайти слабкість вбивці, щоб його вбити. У свою чергу вбивця намагається знайти жертву, атакуючи їх і намагаючись перемогти. Гравці повинні враховувати різноманітні фактори, такі як звук та перешкоди на шляху. Щоб перемогти, вижившим потрібно втікти через головний або таємний вихід, полагодити радіо для виклику порятунку або навіть покращити свої шанси на виживання, отримавши зброю чи ліки. Проте кожен крок може привести до атаки з боку вбивці, якщо він помітить жертву. Звісно, у новій коробочці будуть і нові вбивці, а також сценарії з унікальними умовами. Andromeda's Edge отримує своє перше доповнення під назвою Genesis, що додає нові елементи, які значно покращують досвід гри, зокрема збагачуючи механіку кораблів новими картами та можливостями для гравців. Гравці можуть тепер взаємодіяти з новими картами Exotech, що дозволяє значно покращити стратегії та надати більшу гнучкість в управлінні ресурсами та кораблями. Основною новинкою є Innovation Hub, який замінює стандартний бокс для кораблів. І це нове місце дозволяє гравцям виконувати два ремонти за один раз, оновлювати кораблі та отримувати карти Exotech, що є однією з головних нововведень доповнення. Ці карти додають потужні можливості для гравців, надаючи нові бонуси і стратегії. Деякі з цих карт дозволяють захопити вороже судно, що дає змогу користуватися його здібностями на кілька ходів. Нові фракції – це ще одна цікавинка доповнення, які додають нові стилі гри та можливості, наприклад, Wood Whisperers, які використовують пошкодження як ресурс, надаючи нові стратегії для здобуття вигоди.
Наступною ми поглянемо на The Gilded Realms, в якій ви будуєте своє королівство, маніпулюючи ресурсами, захищаючи свою територію та працюючи над розвитком своїх провінцій. Ваша мета — набрати переможні очки, управляючи ресурсами та виконуючи завдання для підвищення статусу вашого королівства. Гра триває дев'ять раундів, і в кінці переможе гравець з найбільшою кількістю очок. Гравці починають з управління трьома основними провінціями: вплив, сільське господарство, ресурси та будують свої стратегії, щоб досягти прогресу в кожній з них. Важливу роль відіграють карти прагнення, які гравці можуть будувати для покращення свого королівства або забезпечення переваги на полі. Під час гри потрібно враховувати кампанії, які дають можливість атакувати суперників або зупинити загрози, такі як сарукарів. Механіки гри основані на менеджменті ресурсів для виконання різноманітних дій, таких як покупка товарів, покращення провінцій, проведення кампаній та торгівля. Крім цього, гравцям потрібно також захищати своє королівство від ворожих атак і збільшувати свої фортифікації для досягнення успіху під час вторгнень. Останньою на сьогодні буде гра AracKhan Wars, що є тактичною картковою грою, що проносить гравців у фентезійний світ Аркхан, де чотири фракції змагаються за контроль над землями, використовуючи свої унікальні армії та магічні сили. Гравці обирають одну з фракцій Нака, Вайтленд, Блайд або Сірий Орден і складають свою колоду, прагнучи здобути перемогу за допомогою стратегічних маневрів і битв. Під час партії ви будете використовувати карти для розміщення істот, атак і магічних заклять на полі бою. Кожна фракція має свої унікальні карти різних типів, що надають особливі можливості та стратегії. Особливу роль в цьому, звісно, відіграють спеціальні атрибути карт, такі як ініціатива, рух, польоти та замороження, що надають гравцям можливість стратегічно планувати і можливість виконувати складні комбінації атак. Головна мета наприкінці дев'ятого раунду — мати найбільшу силу істот та карт на полі бою, що конвертуються в переможні очки, додаючи до цього бонуси за виконання завдань чи досягнення цілей. AracKhan Wars має кілька режимів гри, зокрема один на один, на три-чотири гравців у вільному форматі, а також режим два на два, що дозволяє створювати тимчасові альянси та розвивати нові стратегії за гри в команді. Несподіваний Kickstarter цього разу. Так багато цікавих проєктів, щось прям сталося, адже сьогодні я прям не знаю, кого й виділити, проте за сумою зборів GameFound дає величезну фору Kickstarter, як і завжди. Тож на цій ноті ми з вами будемо завершувати це відео. Як і завжди, ставимо вподобайки, якщо відео вам сподобалось, пишемо в коментарях, які ігри вас зацікавили, а про які проєкти я забув згадати, і, звісно, підписуємось на канал. Вам усього одна додаткова іконка в переліку підписок, а мені тепло до мого серденька. Дякую всім вам за увагу і особливо подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!